Вас вітає знову компанія EUROCAR-LOGISTICS, і ми розширюємо асортимент спецтехніки, яка є доступна в наявності на складі в місті Червоноград. Вашій увазі пропонуємо Nissan Atlet, штабелер ричтрак. Висота підйому п'ять двадцять п'ять. На цю висоту він піднімає тонну двісті п'ятдесят. Надзвичайно потужний, легкий в управлінні, маневрений, вузькопрохідний. Для підняття великих вантажів на висоту є бокові опори, які допомагають підтримувати рівновагу. Також можливе з ними пересування. В штабелері встановлена надзвичайно потужна батарея HYSTER. Також замінені всі гідравлічні вузли на нові, як ви можете бачити на відео. На жаль, розміри складу і висота не, не дозволять нам показати всю висоту підйому і також його маневреність. Цю всю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті EUROCAR-LOGISTICS, який, е, силочку на який знайдете під відео. Дякую за увагу.